Господь говорить до тебе: повернись до мене цілим своїм серцем. Де в твоєму житті місце на Господа? Наскільки твоє серце на нього відкрите? Де твоє тепер серце? Де твої думки? Де твій Господь? Чим ти займаєшся? Чим зайнята твоя голова? Де твоє серце? Оце постійне запитання, де моє серце? Зверніться, поверніться до мене всім своїм серцем, цілим твоїм серцем. Все. Більше нічого і аж стільки, бо це найважче – повернутися цілим серцем до Господа. Тоді, коли ми це починаємо розуміти, і кожен раз, коли ми впадаємо в депресію, коли ми впадаємо в відчай, коли в нас псуються стосунки, коли ми боїмося майбутнього, ми доходимо до того, що допомогти нам може лише Бог. Як Він може допомогти? Мені потрібно на нього відкритись, тому що Він на мене відкритий. Це праця одностороння, бо Богу не потрібно працювати, щоб на нас відкритись. Це мені потрібно працювати, щоб відкритись на Бога. Чи ти хочеш, чи ти розумієш, чи ти хочеш? Ось в цьому покаяння. Чи ти хочеш навернутися до Бога?